Давид звертається до Господа: «Мій царю і мій Боже». Цими словами Давид визнає, що його життя абсолютно залежить від Божої влади. Абсолютно. Це надзвичайно важливо усвідомлювати, це надзвичайно важливо навчитися усвідомлювати, зростати в цьому усвідомленні. І далі Давид додає: «Бо я до тебе молюся». І насправді ці слова означають не просто те, що Давид в цей момент звертається до Господа. Ці слова означають, що найбільша довіра Давида, що найбільша надія Давида, що все уповання Давида, вони покладені саме на Господа, тому що він усвідомлює, що Господь є абсолютним царем, і все залежить від Божої влади. І Господь може дати відповідь на будь-яке запитання, що до Господа треба приходити зі всіма своїми потребами, в якій би скрутній ситуації людина не знаходилася, ви не знаходилися, я не знаходилася.